Одного, ми поважаємо один одного. І надалі я надаю слово громадський активіст Зорян Шкіряк.
Слава Україні! Слава патріотичній молоді! Слава українському народу! Друзі, тиждень тому, коли ми починали цей Євромайдан, ми сумнівалися в тому, що українське суспільство прокинеться. Ми не думали, що наша спільна боротьба досягне таких неймовірних масштабів. І сьогодні про Україну і про те, що Україна жива і вона піднялася, говорить увесь світ, говорить вся цивілізована спільнота. Багато хто з нас не спав всі ці ночі. Багато хто з нас знаходився тут, поруч з вами, знаходився тут, на цьому майдані. Вони, ця банда, ця бидло еліта, яку очолює межигірський пахан, хотіли нас розділити. Вони намагалися внести розкол, але їм це не вдалося. Ми єдині, ми народ. І я думаю, що кожен з нас сьогодні розуміє найголовніше. Питання євроінтеграції наразі знято, але воно не знято для нас з вами. Сьогодні має розпочатися загальноукраїнський національний громадянсько-політичний протест в Європу без Януковича. І кожен сьогодні, сьогодні давайте всі разом скажемо, щоб він почув нас у Межигір'ї. Всі разом. Зека геть! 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 Друзі, ви повинні розуміти найважливіше.
За таких обставин виборів президента у дві тисячі п'ятнадцятому році не буде. Янукович сьогодні їх фактично скасував. То чи готові ми віддати Україну на потурання цій банді і кремлівській імперській Росії? Готові? Чи готові ми боротися як нащадки славних козаків, нащадки тих трьохста українських спартанців, студентів, героїв Крут? Чи будемо ми гідні? Будемо! Будемо! Це прекрасно! І тому ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Післязавтра, у неділю, ми маємо донести до кожного українця. Ми знову виходимо на протест. Ми знову збираємося о дванадцятій тут на Майдані. Нас має бути ще більше, ніж минулої неділі. І ми маємо справді розуміти, що ми повинні йти на пряму дію, на дію в рамках Конституції. Наша акція мирна, але ми маємо діяти. І якщо ці негідники знову спробують кинути на нас беркут, своїх спецназівців, свої сльозогінний газ, свої е, загони озброєних міліціонерів, я думаю, що ми дамо гідну відсіч, бо за нами Україна, за нами народ. Банду геть! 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 І якщо цей межигірський негідник не дослухається до слова українського народу, то тут переді мною виступала Руслана, і вона закінчила прекрасними словами. Тоді цю банду буде чекати справжня нова українська громадянська революція! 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 Революція!
Революція! Революція! Революція! Дякую! І наостанок скажу головне. Друзі, тут були студенти, тут була наша прекрасна патріотична молодь. Я схиляю голову перед цими мужніми людьми, які стояли і продовжують стояти зараз у всіх куточках України. Гадаю, що в неділю до цих студентів повинні долучитися їх батьки. Це наші діти. Діти сказали своє слово. Ми маємо стояти з ними поруч. Ми маємо бути разом. Нас має бути багато. І тільки так ми зможемо перемогти. І ми обов'язково приведемо нашу країну в Європу. Ми наведемо конституційний лад в нашій державі і будемо жити в цивілізованому світі. Готові до боротьби? Готові до кінця стояти за Україну? Дякую! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До боротьби, друзі!
Дякуємо, Зорян, дякуємо. Друзі, а мені попросили.